Тому що Велика Новосілка — це фактично буде, якщо ворог її захопить, це фактично е, буде ворота в Дніпропетровщину з півдня. Тобто вже звідси е, ворог зможе е, орієнтуватись, в який бік йому рухатись далі. Або е, все ж таки через Дніпропетровщину е, заходити е, з заходу на Покровськ, або ж е, йти в бік Запоріжжя. Ми вже не раз говорили, дійсно, двадцять четвертий рік став досить складним. Втрата Авдіївки, е, лютий е, місяць, е, втрата Вугледару, жовтень. І зараз ось ми втрачаємо Курахова, і якщо ми втратимо і Велику Новосілку, то це дійсно ще більше ускладнює наше тактичне положення на Донбасі.